Всім привіт! Це наша перша тема з геометрії у 9 класі. Звісно, почнемо із того, що ми вже знаємо. Кутів більших за 90 градусів у прямокутному трикутнику немає, отже, нам треба вийти за межі прямокутного трикутника. Дозвольте вас познайомити із одиничним колом. Одиничне коло – це коло, радіус якого дорівнює одиниці будь-якої величини. Одному ліктю, одному сантиметру, одному маркеру, просто одиниця довжини. Кути, які нас цікавлять, знаходяться лише у півколі. Якщо ми положення радіуса ОА цього одиничного кола позначимо відповідним 0 градусів, тоді, коли він співпадає з віссю іксів, тоді, коли він буде співпадати із віссю ігреків, це положення буде відповідати 90 градусам, і тоді, коли він буде співпадати із від'ємним напрямком осі ОХ, тобто утворювати із початковою позицією розгорнутий кут, це і буде величина кута, що відповідає 180 градусам. Повертати, як я вже зазначила, ми будемо радіус ОА, радіус початковий на даному колі. Рухаючись по даному півколу, точка А буде займати різні позиції. Наразі ви бачите, радіус, кінець якого був в точці А, перемістився у радіус, кінець якого у точці М. При будь-якому положенні довжина цього радіуса буде дорівнювати одиниці. Таким чином, коли радіус просто співпадає з горизонталлю, то кінцеве його положення – це просто одиниця. Тоді, коли точка А перетинає вісь Y у точці С, то довжина цього відрізка буде дорівнювати теж одиниці. Коли точка А переходить у точку М, радіус дорівнює знову одиниці. Коли при повороті радіуса ОА точка А переходить в точку Б, радіус дорівнює все одно одиниці його довжина, але оскільки ми перейшли від нуля уже у від'ємну частину осі іксів, то позиція точки Б буде відповідати числу мінус 1.
Розумієте, праворуч у нас додатні абсциси, ліворуч у нас від'ємні абсциси, вгору у нас рухаються тільки додатні ігреки, від'ємної частини ігреків, від'ємної частини координатної площини у нас немає. Сьогодні нам варто розібратися, що означає синус, косинус і тангенс для кута повороту радіуса ОА одиничного півкола на певний кут альфа. Чи той кут альфа буде гострим, чи той кут альфа буде тупим. Головне, щоб він був більший за 0 градусів, але меншим за 180 градусів. Почнемо. Радіус ОА, довжина якого одиниці, повертаємо на деякий кут альфа. Точка А переміщається в точку М. Кожна точка на координатній площині описується двома координатами – х і y, абсцисою і ординатою. Що означають х і y? Координата х означає, наскільки точка М розміщена праворуч чи ліворуч від початку координат. Y ордината означають, наскільки точка М вгору чи вниз розміщена відносно початку координат. В нашому випадку переміщення вниз ми не будемо розглядати, бо наші кути від 0 до 180 градусів знаходяться лише у верхній півплощині, у одній частинці кола. Тож проведемо проекції точки М на координатній осі ОХ і ОY. Відповідно до координат, точка М на вісь ОХ спроєктується в точку N з абсцисою Х, і точка М на вісь Y спроєктується у точку з ординатою Y. Тобто відстань від початку відліку до точки N буде х одиниць, відстань від початку відліку до точки з ординатою Y буде y одиниць. Вісь ОY теж перпендикулярна до осі ОХ, як і проекція МН. Отже, відрізок ОY буде точно такої самої довжини, як і відрізок НМ. Тепер, якщо ми уважно придивимось, то зараз у нас на малюнку є прямокутний трикутник ОНМ з гострим кутом альфа, прилеглим до нього катетом х, протилежним катетом y і гіпотенузою, що рівна одиниці, оскільки це одиничне півколо, півколо, яке ми будували навмисне радіусом одиниці. А в прямокутному трикутнику ми прекрасно знаємо, що означає синус, що косинус, що тангенс. Тож, синус альфа в даному прямокутному трикутнику – це відношення протилежного катета до гіпотенузи.
Оскільки в знаменнику в нас стоїть одиниця, то значення синусу буде співпадати із ординатою точки, у яку перейшла початкова точка А. Косинус альфа з прямокутного трикутника – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. При діленні на одиницю результат не міняється, отже, косинус альфа – це все одно, що ордината цієї точечки М. Тангенс альфа. Тангенс альфа – це відношення синуса до косинуса того ж самого кута, оскільки синус альфа – це y, косинус альфа – це х, то тангенс альфа буде дорівнювати ось отакому відношенню. Ну і котангенс альфа – це величина, обернена до тангенса, отже вона дорівнює відношенню абсциси до ординати точки, у яку при повороті перейшла точка А, кінцева точка нашого радіуса. Таким чином, точка М можна сказати, що має не тільки координати x, y, а оскільки x – це косинус альфа, а y – це синус альфа, то координати точки на координатній площині, яка знаходиться на одиничному півколі, можна виражати як косинус і синус ось оцього кута повороту. Подивіться, будь ласка, на наступний малюнок. Тут вже вказали, що якщо ми повернемо наш радіус, наприклад, ось на такий тупий кут, то точка М буде мати координати косинус альфа, тобто це значення х, значення абсциси цієї точки, і синус альфа, тобто це значення ординати цієї точки. Встановлену нами інформацію я перенесла у верхній правий кутик, а ми з вами рухаємося далі. Розглянемо гострий кут альфа і кут 180 градусів мінус альфа. Це суміжні кути, їх сума, можете перевірити, дорівнює 180 градусів. І зверніть увагу, що ці кути, як і треба для суміжних кутів, мають один спільний промінь. Кут альфа гострий, кут 180 градусів мінус альфа буде тоді відповідно тупим. Оскільки ми з вами розглядаємо рухи все-таки справа наліво, і всі гострі кути у нас розміщені у першій координатній чверті, бо їх міра менша, ніж 90 градусів, то все ж таки давайте цей кут симетризуємо відносно осі y у першу координатну чверть. Оскільки ці трикутники рівні, то у них будуть однаковими відповідні катети. Тобто катети на осі іксів матимуть довжину х, катети по осі y будуть мати довжину y. Єдине що, при розміщенні на координатній площині точка М буде мати абсцису плюс х, а точка N буде мати абсцису мінус х, бо ці точки симетричні відносно нуля. Висота ж цих точок одна й та сама, і вона дорівнює y, тобто значення y2 і y1 вони співпадають. Що таке x і y? Ось ми щойно встановили. Х – це косинус кута повороту, y – це синус кута повороту одиничного радіуса. Тобто для тупого кута абсциса буде дорівнювати мінус косинус альфа, бо косинус альфа відповідає х, а ікси для тупих кутів, для кутів другої чверті будуть від'ємними. Для гострого ж кута, який доповнює цей тупий до 180 градусів, значення абсциси буде протилежне. Ігреки у них однакові, отже, однакові у цих кутів будуть і синуси. Таким чином, ми можемо пов'язати синуси, косинуси, тангенси, котангенси гострих кутів, кутів менших за 90 градусів, і аналогічні функції для тупих кутів. Формули, які це пов'язують, називаються формулами зведення. Узагальнюємо синус для тупого кута і синус для гострого кута, які доповнюють один одного до 180 градусів, це одне і те саме число. Бо синус – це ордината, тобто висота точки. Висота цих точок однакова і для гострого, і для тупого кута. Наприклад, для кута 150 градусів і кута 30 градусів. Наприклад, для кута 135 градусів і для кута 45 градусів, бо вони доповнюють один одного до 180 градусів. Косинус тупого кута є протилежним до косинуса гострого кута. Отже, косинус тупого кута, наприклад, 150 градусів, ми можемо виразити через мінус косинус кута 30 градусів. Ці два кути доповнюють один одного до 180 градусів. Тангенс є відношенням синуса до косинуса.
Тангенс тупого кута – це буде відношення синуса альфа до мінус косинуса альфа, буде дорівнювати мінус тангенс альфа. Аналогічною буде формула і для котангенса. Встановимо межі, в яких може змінюватися значення синуса і косинуса кутів від 0 до 180 градусів. Оскільки синус – це значення ординати точки, тобто висоти, коло ми будували з радіусом одиниця, то висота точок цього кола вище, ніж одиниця, підніматися не може. Найнижче положення, яке може займати точка, це в 0 градусів і в 180 градусів, це значення нуля. Отже, синус альфа для цих кутів може змінюватися від 0 до одиниці. Косинус альфа. Косинус альфа – це абсциса. Точки, які лежать на колі, можуть мати найменшу крайню абсцису, яка дорівнює мінус одиниці, і найбільшу, це перша абсциса, яка відповідає 0 градусів, вона дорівнює одиниці. Отже, від мінус одиниці до одиниці. Які значення може приймати тангенс і котангенс, ми розглянемо з вами з часом, але уже зараз очевидно, що y може бути більшим за x, отже, значення тангенса може бути більшим за одиницю, так само, як і значення котангенса. І y може бути меншим за x, отже, значення тангенса може бути і меншим одиниці. Крім того, x може бути від'ємним, отже, тангенс може бути теж від'ємним, але про це згодом. І ще що нам треба знати, це які знаки будуть мати ці функції у координатних чвертях. І так, перша координатна чверть. Синус – це ордината точки, яка лежить на колі, точка, в яку переходить кінець початкового радіуса. Таким чином, для першої і другої координатних чвертей ордината буде завжди додатня. Отже, синус буде додатнім і в першій, і в другій чверті. Косинус. Косинус – це абсциса цієї точки. Абсциси першої чверті додатні. Зрозуміло, що абсциси другої чверті від'ємні. Отже, косинус другій чверті від'ємній, у першій додатній. Тангенс – це відношення ординати до абсциси. Ордината додатня, абсциса додатня, значить і тангенс буде додатній, і котангенс, відповідно, буде додатнім теж. В другій чверті ордината, тобто синус додатній, косинус, тобто абсциса від'ємна, значить тангенс, як їхнє відношення, буде теж від'ємний, і котангенс, як обернена величина до тангенса, буде теж від'ємний.
Ось тепер ми вже можемо приступати до виконання завдань. Накресліть одиничне півколо, взявши за одиничний такий відрізок, довжина якого в 5 разів більша за сторону клітинки зошита. Ножку циркуля ставимо у початок координат і олівець відводимо на 5 клітиночок, бо сказано, що одиничний відрізок повинен мати таку довжину, яка в 5 разів більша за одну клітиночку. І будуємо тільки півколо, тільки на першу і тільки на другу координатні чверті. Далі нам кажуть, побудуйте кут. Будемо будувати 6 кутів, вершиною якого є початок координат. А однією із сторін додатня піввісь. Тобто ось оцей відрізочок ми будемо зараз повертати. І так, перше. Треба побудувати кут, косинус якого дорівнює 1 п'ята. Що таке косинус кута повороту за одиничним колом для кутів від 0 до 180 градусів? Це абсциса тієї точки, в яку перейде ось кінець цього початкового радіуса. Абсциси знаходяться на осі іксів. Раз в цій точці у нас одиниця, то одна клітинка із 5 – це і буде 1 п'ята. Піднімаємося до кола, бо точка повинна лежати на колі. І ось оця точечка М буде мати абсцисою косинус цього кута. Який y, яка ордината, нам все одно. Важливо, що ми встановили абсцису цієї точки. І ось даний кут. Тепер переходимо до другого завдання. Косинус дорівнює мінус 0,4. Косинус – це х. Мінус 0,4 – це 2 п'ятих. Тобто це при від'ємному значенні абсциси має бути друга клітиночка із 5. Ось мінус 0,4. Ми щойно розглядали, що для другої чверті у нас косинуси будуть від'ємні. Кути всі відраховуються від початкового, від кута 0 градусів. Тому зараз маємо кут тупий, косинус якого дорівнює 0,4. Нехай це буде точка П, у неї абсциса мінус 0,4 Про ординату нам нічого не сказали. Третє завдання. Побудуйте кут, синус якого дорівнює 0,6. Що таке синус? Синус кута альфа – це ордината точки на колі, в яку перемістилася ось оця початкова точка, коли ми рухали радіус. Тож ми шукаємо по осі y 0,6. 6 десятих, коли скоротимо, то це буде 3 п'ятих. У нас радіус складається із 5 клітиночок, тож нам треба зараз взяти 3 із цих 5 клітиночок по висоті. Ось третя клітиночка. І як ви бачите, що такому положенню відповідає аж дві точки на колі. N2, у якої хто знає, яка абсциса нам не вказали, але висота 6 десятих. І точка N1. Абсциса нам невідома, але висота її ордината дорівнює 0,6. Тож до точки N1 маємо гострий кут, до точки N2 радіус пройшов дорогу, що відповідає тупому куту. Але, пам'ятаєте, ці два кути доповнюють один одного до 180 градусів. Один із них гострий, один із них тупий. Побудуємо кут, синус якого дорівнює одиниці. Синус – це висота, синус – це ордината. Ординати по вертикалі відраховуються. Ми будували коло радіусом одиниця. Отже, висота одиниця – це ось ця точечка. Це кут 90 градусів. Бузковий радіус перемістився і зайняв вертикальне положення до початкового. Тож кут, косинус якого дорівнює нулю, косинус – це абсциса, тобто абсциса дорівнює нулю, абсциса 0 ось де знаходиться. І яка це точка сюди спроектувалася? Сюди спроектувалася точечка абсолютно вертикальна. Тобто це той радіус, у який перейшов заданий, пройшовши шлях, що дорівнює 90 градусам.
Останній кут у нас, косинус якого дорівнює мінус одиниці. Косинус – це х. Х мінус одиниця ось де лежить. Кути відраховуємо справа наліво від нуля. Кут, ось жовтим він зображений, від нуля – це саме розгорнутий кут. Отже, кут, косинус якого дорівнює нулю, це кут салатовий, він відповідає 90 градусам, а кут, косинус якого дорівнює мінус одиниці, дорівнює 180 градусам. Ну що ж, я пропоную нам з вами на цьому зупинитися. Сьогодні ми з вами розібрали, що для кутів від 0 до 180 градусів синусом є ордината точки, у яку переміщається початковий радіус при повороті проти годинникової стрілки по одиничному півколу. Косинус – це абсциса цієї точки. Тригонометричні формули, які ми розглядали з вами у 8 класі, доповнили цього року формулами зведення для тупих кутів і спробували позначати кути, знаючи синуси і косинуси цих кутів на одиничному півколі. Ви бачите, що у нас залишилися ще формули, яких ми не вивчали, але до них ми повернемося наступного року. У наступному відео ми з вами побачимо практично, як же застосовувати ті висновки, до яких ми сьогодні з вами дійшли. Успіхів вам, па-па!